Стіношліфувальна машина від G T M. Сьогодні в реальних умовах затестимо і покажемо, як працює ось така маленька. І покажемо, як працює ось така велика, яка в нас вже більше ніж півроку. Що в нас входить в комплект? Шліфувальні круги від вісімдесятого по двісті сороковий, мішок для збирання пилу, сама шланга, перехідники, запасні щітки і шестигранник. Які функції у нас тут є? Регулятор обертів від одного до п'яти, кнопка з фіксацією, кнопка ввімкнення лед стрічки, лед стрічка доволі світить непогано, швидкозмінні щітки і ручка, щоб тримати. На рахунок ручки в мене є зауваження до компанії G T M, тому що з такими великими руками незручно буде працювати, або людина має бути з відсутнім вказівним пальцем, тому що ось тут, ну, реально незручно буде це все робити. Кабель довжиною чотири метри. Ось можете звернути увагу, що для ось такої кімнати, щоб її шліфувати, вам буде зручно однієї розетки, і ви будете легко справлятись. Нагадаю людям, що це професійний інструмент, і кабель у цього інструменту м'який, він не ламається, не дубіє і не лопає на морозі. Приліпляємо круг і будемо тестувати. Петрович, якими кругами ти користуєшся? Використовую тільки одну фірму, ось таку фірму. Використовую також і сіточки, кому там цікаво, я вже в принципі показував ці круги, використовую різні.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Перші враження від роботи. Працювати цією шліфмашиною набагато легше, ніж великою, немає такого навантаження на спину. Але є один нюанс для компанії G T M, щоб вона зробила ще одну ручку або давала її в комплекті. Тому що коли втомлюється, наприклад, права рука, то бажано було би змінити руку на ліву і щоб ручка була також з іншої сторони, щоб це все не перекручувати. Які я бачу плюси для себе? Підсвітка може світитися без запуску шліфмашини, пластикова платформа щільно прилягає до поверхні і не дає вам можливості пошкодити поверхню, якщо ви сильно десь її притиснете. Шукаю по стінах, щоб показати вам таке десь погане місце, як шліфує Ця шліфмашина. Ось таке ніби схоже. Давайте спробуємо. Ану, що там? Бачите, немає абсолютно нічого. Тернув буквально дві секунди. І все, що ви собі враховували і розраховували на щось. Ось, будь ласка, схоже місце, якщо вона передає камера. А тут вже абсолютно нічого немає. І, до речі, ця підсвіточка, вона дійсно дуже класно все показує. Так, друзі, зараз буде битва двох шліфмашин. Каже товариш, що він зараз візьме одну шліфмашину в одну руку, іншу шліфмашину в другу руку. Бери. І будеш суперпрофесійним майстром. Ця шліфмашина більше підійде для високих стін, тому що ручка тут подовжується, її можна ще подовжити, а якщо працювати нею в ось такій невеличкій квартирі, то мало того, що незручно розвернутися, і дуже велике навантаження йде на руки, коли працюєш десь ось в цьому в середньому положенні. Покажи як. Наприклад, отак, велике навантаження йде на спину, а якщо, наприклад, працювати біля підлоги, то потрібно працювати ось так. І навантаження на спину йде просто колосальне, тому що вона важка. Чим відрізняються шліфмашини? Діаметр сто вісімдесят, двісті двадцять п'ять, потужність сімсот десять ват, сімсот п'ятдесят ват, швидкість максимальна дві з половиною тисячі обертів, тисяча вісімсот обертів. І на завершення скажу, що це єдиний на ринку України професійний бренд, який дає на свої інструменти три роки гарантії. Обов'язково чекаю на вашу критику. Всі коментарі я читаю, так що пишіть мені, можливо, у вас є якісь зауваження, пропозиції, як це краще зробити, як показати. Можливо, як це вона буде краще працювати в парі з пилососом джі ті ем. Це все ви, друзі, можете мені написати, я все прочитаю і все зроблю. Так що можете ставити вподобайочки. Всім дякую, що ви зі мною, і всім до побачення.